Just Emporio. Спортивний трикотаж французького бренду. Лот номер вісім, в лоті тринадцять одиниць. Розпочинаємо колір хакі, костюм в розмірі S. Костюми не кошлатяться, якість височайша. шістдесят відсотків котон. На флісіку. Верхушка, ціна рітейл сто дев'ятнадцять дев'яносто євро. І низ сто тридцять дев'ять і дев'ять євро. Так, беж в розмірі есочка, така вона доволі класна есочка. Далі поїхали. ікс ель. Так, і верх та низ, які не дісталось половинки. Так, резиночка на рукаві, низ затягується і капюшончик теж затягується. Фурнітурки скрізь логотипи. Розмір L. Так, розмір L, темно-зелений. Грей. Елічка в білому кольорі. Класненька. Теж на резинці рукав. ікс ікс ель. Модель з окулярами. І низ ікс ель. Отже, лот вісім, тринадцять одиниць. Ціна за одиницю одинадцять і п'ять євро. Е, інформація та контакти наші прописані під відео. Телефонуйте. Just Emporio.